Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео у мене починається з такої красоти. Ідемо з роботи на обід, а в тьоть Люби тут на клумбі розцвіли крокуси. Дивіться, яка красота. Це просто неймовірно. Крупні, фіолетові такі крупні і світліші, біленький кущ такий пишний-пишний. Бджоли, джмелі, все поприлітало, все радіє. Оце красота. Сьогодні тепло у нас, не знаю скільки градусів, і воно так все розквітло. Врані, вранці ми йшли, то вони всі закриті були. Геть бутончики були закриті. А це красота. Друзі, всім ще раз привітик. Я вже вдома сидю на качельці, треба збиратися йти на роботу, вже обід майже закінчується. Так добре сидіть, якщо чесно. Сидиш, гойдаєшся, я прибігла трошки там туди-сюди, пообідала та думаю, вийду, хоч трошки посидю на качелі, бо в п'ять як прийду, вже наче такого сонця немає. Вчора трошки вже кусачка. Куди мені там гребешся? Лаванду удобряєш? Паразитка така. О, а зараз прям сюди так сонце світе, так можна побалдіть, посидіть, бджолки повилітали, все так. Пташки співають, півні мої, як скажені, кукурікають. Балдьож просто. А ну, що вона робить? Пішла мені надзюрила під лаванду, удобрила, да? Ну, а що ж, каже. Вова взяв, підбілив е, вчора, підкрасив краскою дерева. Я кажу, що ти красиш, ми ж їх ще не бризкали. Сьогодні збираємося бризкати. У нас начебто вже стабілізується температура, а то були ще ночами приморозки. Ну, бажано ж е, їх обризкувати, коли температура плюсова і немає заморозків. А в нас ще вчора було мінус п'ять. Не цієї ночі, а тієї ночі. А сьогодні вже було нормально і далі дивимося, така непогана температурка стоїть, тож вирішили, що сьогодні вже побризкаємо, того що ну, буде розпускатися вже все потихеньку. Смородина і так, у нас там один кущ смородини і агрус вже досить так непогано розпустилися, от їх ми вже бризкати і не будемо, обійдемо, потім вже побризкаємо якимсь препаратом, коли будемо бризкати. Гоша, тікай, тікай. Отак.
Сонечко світе, кури на своєму місці, відкрила їм хвіртку, вони прожогом вискочили на травичку, туди кублиться он в землю, довольні, тільки поставила шиферину через те, щоб качки не вийшли. Того, що качки виходять, а вони ж не місні, та ще десь як забредуть, то будемо їх шукати. Друзі, сьогодні будемо обробляти наші дерева, готуємо бордоську суміш, уже розвели мідний купорос у тепленькій водичці, отакий він у нас голубуватий.
Ого.
Робимо трьохпроцентний розчин на дерева. На кущі будемо робити, навірно, однопроцентний. Де? А де ти дів, Вов, цей? Ту, ту пачечку, де ти дів?
О.
<coughs> Той, що я показувала вам всередині, я казала, не знаю, який він. Тут ось, бачите, отак. Я думала, що тут все перемішано, думаю, як, як воно так, мідний купорос же ж отдільно. А тут уже розчитано отак. І однопроцентний розчин робиться сто грам мідного купоросу, розчинити в невеликій кількості води і довести до об'єму, до об'єму п'ять літрів. В іншій ємності сто грам негашеного вапна, це половину того, що тут двісті грамів. І теж п'ять літрів води, і все змішати. Цим я буду обробляти рози і кущі, ті, що ще не розпустились. Колоти, колоти гарненько його. Дивіться, яка красота виходить. Гарне. Нема там на дні. Обов'язково треба мідний купорос розчин вводити у вапно. І ось так мішать. Але мені здається, що треба ще сюди вапно, бо сильно синє. Зробити віддільно.
Зачем? Ну так розчин такий должен бути.
Ні, ну він должен, ну щось чересчур такий яскравий. Ну що, бризка? Щось струя погана.
Угу.
Що там? Може, забиває? М? Та на що ти його?
Нічого воно не забивав.
Почав Вова бризкать ще там той садок на тому дворі. Ну, це сьогодні у нас тільки початок, того що ще у мамки сад, там більше ста дерев у мамки в саду. І ще тьоть Свєта просила побризкать. Ну, сьогодні вже хоча б у нас почне, а завтра вже добризкає їм, бо в нього роботи куча. Отак, друзі, і день закінчився. Зараз день до вечора швиденько пролітає. Нічого не знімаю, бо немає коли зараз. Хочеться побільше вспіть роботи, так що такими невеличкими шматочками.
А тут за бруньки що робити?
А що? Не знаю, злегка побризкай.
Можна так? А?
Або можеш оставити тоді однопроцентним побризкаєш. Ну, вони ще ж не розпустилися, бризкай.
Я люблю.
Я свої драні дорожки пос... попрала, ті, що на порозі, коли у нас грязюка, там біля порогу ложу, щоб трохи грязюку на плитку не так нести. Ось так, працюємо, працюємо, весна, весна.